Медикаментів і доставити їх в польовий госпіталь в Курахово. Нам дуже хотілося допомогти, потрібні були кошти, до кого звернутися, де шукати ті ліки. Почали молитися з чоловіком в сім'ї, просити допомогу наших друзів в церкві, поза церквою. І чудо сталося, за 2 дні було зібрано весь список, і навіть більше різних корисних медичних там засобів, і відправлено в Курахово. Коли наш водій, мій чоловік, повертався з Курахова, він їхав через місто Ізюм. В Ізюмі є наша церква адвентистів сьомого дня, він пішов туди на богослужіння і був вражений розмовами з нашими братами, які якраз пережили окупацію. Він побачив ті руйнування, ті біди, ті грабування, які були на тій території, вислухав потреби і повернувся дуже з великими такими враженнями, не дуже, ну, гіркими враженнями. І ми знову стали на коліна, молилися Господу, чим ми можемо від нашого Лівобережного духовного центру допомогти нашим братам в Ізюмі. І дзвонили їм, запитували, які в них є конкретні потреби, тому що мало було вести все, що ми маємо, так? Господь сказав, нехай буде по потребі кожному, тому ми зібрали адресну допомогу. І ще одна думка була у нас, що Господь дає нам всім новий старт, новий старт у всьому, в житті, в стосунках, в здоров'ї. Тому ми відважилися просити у Господа і закупити по цим спискам все нове. Слава Господу! Подяка всім, хто в цьому приймав участь. У нас дійсно були речі нові, там і радіо, ну, і електрообігрівачі, електроплитки, пледи, взуття, обув. Це був для нас дуже великий досвід, бо наш Батько Небесний, він багатий і відкрив такі, ну, обільні житниці для ізюмчан. Ну, то все було передано. І продуктові набори ще завезені далі, в Краматорськ. Ви знаєте, що кожен наш молитовний будинок на Донбасі, як і у нас тут в Києві, є центром соціальної допомоги. Тому ми вже нарахували більше 10 поїздок серпня 22-го року. Ми вже навіть перестали їх рахувати. І з кожною поїздкою радіус охоплення міст і селищ у нас збільшувався. Вже стали починати навіть з Полтави. В Полтаві теж дуже багато переселенців. Все, що ми тут з вами збирали особисто, також просили у деяких фондів, там і яйця, і продуктові набори, і речі, знову ж таки, адресно це була допомога. Починаючи з Полтави і закінчуючи там Краматорськом, ми залишали, і по місті церкви вони ще розповсюджували то по маленьким населеним пунктам. В нашому списку з вами це вже, повторюсь, Краматорськ, Славянськ, Покровськ, Дружківка, Олексієво-Дружківка, Велика Новосілка. Навіть люди в Великій Новосілці, там є одна наша сім'я, яка служить там. І дякуючи тому, що ми церква, Люди і там приєднуються, приходять на богослужіння. І деякі навіть удивляються, говорять, звідти всі виїжджають, а ви туди їдете. Потім Курахова, Андріївка, там позалишалися наші брати і сестри. І вони як ці світильнички, і ми маємо їх підтримати, тому що ми маємо в цьому можливість. Зараз я хочу показати вам декілька фото з наших минулих поїздок. Будь ласка, оператори, виведіть на екран, це адресна допомога. Ми завжди шукаємо обітниці і те, що нас надихає на цю справу. І ось один із віршів притчі 3.27. «Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки зробити це». Ми в нашому Лівобережному духовному центрі з батьками, з братами, сестрами збираємо подаруночки. Слідопити нам в цьому дуже допомагають. В фасуванні, в пакуванні, в розкладанні меду. Це батьки. Такий наш склад, весь забитий майже під стелю. Купується, бачите, і посуд навіть, тому що там були і руйнування, і пограбування. Все виноситься у двір Лівобережного духовного центру, потім все завантажується в машини. Зранку раненько з молитвою виїжджаємо. Місто Ізюм, наш молитовний будинок, куди дуже багато допомоги в першу чергу привезли, це саме на Різдво 24-го, і запросили і людей, які живуть поруч. Навіть поїхали на вулицю, скликали людей і там теж видали цю допомогу. Це все слава Божа, тому що вони знають, що це не просто ми особисто там дві персони приїхали і то все роздаємо. Ми розказуємо, що церква адвентистів збирає кошти, наші брати з Лівобережного духовного центру, Краматорську центр розповсюдження допомоги, пастор Лазарєв, у Славянську. Там ще вони всі будиночки ці стоять, Миколаївка Донецької області, Дружківка, Балаклія, це сестрички з Горняка, Велика Новосілка, дуже багато людей похилого віку саме залишилося. Молодь виїхала. Курахово, один дідусь залишився з наших братів. Він наглядає за молитовним будиночком. І все це ми робимо не для своєї слави, а робимо як для Господа. А тепер я хотіла би вам представити декілька проєктів благодійних, які потребують нашої участі. І зараз буде відеоінтерв'ю з братом із молитовного будинку в місті Ізюм. Він представить там потреби і розкаже про життя трошки під час окупації. Будь ласка, відео.
После авиаудара, после бомбежек у нас крышу подняло взрывом. Подняла и опустила. Рядом тоже страшные повреждения. Но при этом полетели окна, ну, позабивали ОСБ. Размерзлась батарея, размерзлось, ну, отопление, да, котел сам. Ну, такое. Ну, для этого нужны, конечно, средства. Может, тоже человек во время войны, когда мы оккупанты на нас, у нас погибла семья человека. Это Анатолий, Галочка и сын Артем. Трое прямо в подвале накрыла ракета. Они